Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! А от і відразу ми стартуємо наступну серію. Баланс п'ять тисяч вісімсот. Я в минулій відкрив е, оцей от кейсик, Battle Scarred, і мені випав дуже цікавий апарат, так сказати. Ось це максимальна ціна, Factory New StatTrak, п'ять тисяч вісімсот, МПшечка. МПшечка випадає. Також нагадую про промокод atom F сімдесят сім. Цілу серію не нагадував минулу, тому сьогодні нагадаю. Він дає вам безкоштовно один ось такий от кейсик за депозит від п'ятисот джипоінтів. Будь-яким способом, навіть, ну, типу, я думаю, це логічно, скіном навіть, якщо ви закидуєте, звісно, він вам е, цей бонус видасть. Так, п'ять тисяч вісімсот, пропоную відкрити трьох кракенів для розігріву. Ну, плюс-мінус на половину балансу, але нормально. Думаю, якщо окупить. Так, а це нас окупає три тисячі сімсот, окей. А, ні, три чи там менше. Коротше, неважливо. А, неважливо. Good game. Good game. Так, я якось помітив, що я весь час відкриваю одні й ті ж самі кейси. Може, треба змінювати інколи? Тут вже... Ой, а як так? А як ти так злив мене? Оце... Він прям мінімально все видав. А це, це нормально? Так, що випало? Дві тисячі випадає. На секундочку, це, по-моєму, максималка була в апгрейд. Ну, не максималка, але дуже високо. Дуже високо. Так, які кейси ми дуже рідко відкриваємо? Треба зрозуміти. А, м- ну, а ці я перестав відкривати. Один час я їх дов... прям достатньо відкривав, але перестав. Так, чотириста сорок три, шістсот, ну це пахне окупом. Це пахне окупом. Навіть жодного зливу, по ідеї, так, тому що все окупило. А, колекції. Колекції я не відкриваю теж. Також треба спуститись ще вниз, повідкривати, може там щось є. Окей, калаш. О, два калаші. Nice! Nice, тримаємось. дві тисячі триста. дві тисячі триста це, я поважаю так, такий вайб. Так, а цей, наприклад. Let's go. А що так? А, це я коли отак кручу, воно швидше? Чи що? Блін, ця М-ка все за шістсот випадає. Оцей, ага, тисяч, ну, та ж сума, ладно, ладно, та ж сума, це нормально. Кіловат кейс, тисяча вісімсот сорок п'ять джепоінтів, МК, це дуже гарно.
І. Ой, а оце, а оце я поважаю. дві п'ятсот, дві п'ятсот, таке, таке я люблю. А, так, оці я перестав відкривати. Ну, я думаю, тут нема сенсу, звісно, їх крутити, хоча от окуп випав. А, музичні! Музичні я сто років не відкривав, тисяча вісімсот, тисяча триста, і один раз відкрию їх повільно. Давай, можеш випасти. Окей, шістсот це норм тут, тому що, от бачите, а, ну і шістсот і все, і по п'ятдесят повипадало. тисяча, окей, контракт з музичних наборів, let's go. Може окупне щось видасть, дев'ятсот дев'яносто, та ж сума приблизно, і ставлю в три ка. три ка, це, в принципі, поверне. А, ну не випаде, да? Да, мабуть, ні. Мабуть, ні. Угу. п'ять дев'ятсот залишається для батлу, для, звісно, батлу. Так, три. М-м, пропоную кинути оцей кейсик, оцей кейсик, о якийсь, типу, оцей кейсик, і в кінці кейс, який все вирішить, це, звісно, буде оцей кейсик, тисяча шістсот батл для розігріву, тому що я не хочу відразу, типу, робити батл на тисячі три-чотири, то краще отак от зробити і в цілому подивитись. Якщо, типу, я думаю, я думаю, я другий батл буду робити в будь-якому випадку, тому це... Так, от тут найцікавіше це вгадувати ціни. А, оцінюю скінчики, так, ну тут, тут по центру, ну, це Авік, це логічно. АВП Мортіс, і він, до речі, виривається вперед, але все буде вирішувати. Ну, по центру теж, так. Блін, а от те, що йому саме випав цей калаш навіть на правому, оце печально. Да, він виграв. Він просто легенда, яка виграла цей батл. три шістсот, ладно. Ладно, напросились самі. Ну, самі винні, самі винні. Зараз буде, буде таке. Так, оцей. А, оцей, оцей і оцей. три двісті. Батл на всі гроші майже. Якщо ми програємо, я просто йду Inkmate нуль, Exhibit сімнадцять п'ятнадцять крутити і мені, і мені просто начхати. <laughs> Давай. Насправді не смішно, тому що треба, щоб, ну, хоч якось ми виграли це. А, так. Ну тут, тут справа, да, да, угу. Ладно, це нічого не вирішує насправді, це чисто кейс для розігріву. Тут я навіть можу. А, ні. Що, що це за... Чому він за триста мені падає оцей, а тут за п'ятсот п'ятдесят? Так, то тут я. А. Та що ж ти? <laughs> Будь ласка. Не смішно насправді. Треба камбек. Ні. Ну, ну і він, ну і він. А, ні. шість ка. Просто шість ка, пацану. Ладно. А я казав Inkmate Exhibit, а я прокручу цей. Ось такий я сьогодні. Не, не цей, не передбачили. Зупинись. Ні, ну, зу...
Фух, я вже думав, в, в руках в мене це юсп. Ну який бред, ладно. Пляжний, пляжний відпочинок. Давай. Перекотись, будь ласка. Ну я зрозумів, я зрозумів просто. А, да, вісімсот двадцять п'ять, повидавай мені вісімсот двадцять п'ять, звісно. Так, ой, да, п'ять, п'ять, мене ж так вистачає прям. Якщо, якщо гарна якість, да. Встиг я це сказати, звісно. Ну, походу, все. Походу, ця серія вийде дуже і дуже коротко. Так, шістсот дев'ятнадцять. Стоп, може ще? Так. сімсот шістдесят. Стоп, я якимось чином магічним камбекнув. І може є шанс ось тут. Будь ласка, а, просто Глок. Глок Франклін. Приколіст. Ну, типу, давай статрек. Угу. Статрек, статрек. Ой. Ладно, ладно, ладно. Нічого страшного. У мене є кейс, який мене камбечить. Ага, не цього разу. Хоча, хоча плюс-мінус та сама. Так, оце норм. Оце прям гарно. Будь ласка, ще один камбек, і я пішов. Це скільки? Nice! Стоп! Може, може треба цей кейс багато просто разів відкрити? Це жесть якась, ні? М-м, листаю сюди, полетіли. Да, зрозумів. Окей. Окей, ми йдемо знов сюди. Може... Два. А, два не вистачить. Будь ласка. Оце вже злив. Оце злив, да. Ще раз. А оце не злив, а підйом. Хоча, блін, я думав касарик. Я думав касарик, двісті дев'яносто один. О, дивіться, рівно на цей. О, nice. А, оце дорого. Оце дуже дорого. Стоп, а що? А що з тим кейсом? Почекай, я знайшов кейс, який... Стоп. Ні, ну якщо він зараз навіть мене підніме, я буду в шоці. Слухайте. Слухайте! А це дуже непоганий кейсик. Навіть, типу, якщо він зараз буде мене зливати, він мене вже стікер... Він мені, він мене камбекнув просто стільки вже разів. А все завдяки якому кейсу? Почекайте. Berry Fresh. А що з Berry Fresh кейсом? Треба ggdrop, зверніть увагу, може треба... Рукавиці? Блін. Це було б, ви розумієте, ну наскільки це був би камбек, типу, жорсткий, ладно, неважливо. А, давай. Summer Sunset.
Я не хочу знов крутити Berry Fresh, він не так вже мені видав. Ой, що ж таке підлави, підвисання якісь. Ну, походу, прийдеться. А, ні, ще, ще я можу цей прокрутити. Разочок. Разочок. Ну, сподіваюсь, на разочок, бо мене окуп... окупила. Окупила ще раз. Окупила, якщо гарно. Nice, стоп! Стоп. А отут паузу. Паузу візьміть. Будь ласка. Просто зараз всі сили. Всі сили сюди. Ні, ну. тисяча шістсот, ладно. Є ще шанс ось тут. Є ще шанс. Ну от, вже нема шансу. Вже нема шансу. Камбек. Камбек сюди. Так, оце злив, ладно. Оце злив. Револьвер теж злив. Будь ласка, ні. Ні, не кажи, не кажи, що. Не кажи, що магія зникла з цього кей. Nice! Тисячу. Все-таки, бачите, він видає. Він потихеньку іноді може видавати. Nice, а що, а що таке? Стоп. Будь ласка. Просто всі сили сюди. Це норм, це непогано. Дві, три. Nice, почекайте. Всі сили. Всі сили в цей кейс. Угу. Да, всі сили вже, вже всі сили тут. Да, зрозумів. Зрозумів цілком, зрозумів. А коли ця серія вже закінчиться, питання? Ладно. А, давай, камбек. Камбек, як ти вмієш? Як ти просто можеш? двісті шість. Окей, це невеликий злив. Так, це скільки? Ладно, це теж злив, але невеликий. Це. Оце злив. Все. Не вистачає. Не вистачає. Ну ладно, я як Сінема зроблю, типу, все це кінець серії, тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Ну, якщо, звісно, оцей ще апгрейдик в мене не зайде. Тому я відразу почну прощатись, тому що, скоріш за все, він не зайде. Всім дякую за перегляд цього відео. Да, він не зайшов. І до нових зустрічей.